Ексклюзивно лінива картопля в мікрохвильовці від Наді Дорофєєвої.
На мені сорочка з файним вирізом, а у нас кепки. Це значить, ми знімаємо. Фу, блядь. <laughs> Вибач, я не можу, це дуже смішно.
Спершу Надя активно протикає картоплю виделкою,
Береш вилочку в лапки. Тепер ти тикаєш картошку.
а іноді для прискорення їй допомагаю я.
Ти красиво тикаєш картоплю.
По сценарію ти маєш сказати, що я класно тикаю картошку. Головне не в палець.
Наступний надскладний етап. Ми ставимо картоплю в мікрохвильовку.
Давай.
І в мікрохвильовку на шість-вісім хвилин.
Дістали, надрізаємо зверху.
Робимо надрізи десь на половинку глибини.
Вкладаємо на кожну щедру ложку вершкового масла
Гарну ложку вершкового масла.
в мікрохвильовку на тридцять секунд.
Повертаємо в мікрохвильовку
Вершкову картоплю та приминаємо ложкою.
і приминаємо, бля, якось ось так ложку.
Розміщуємо сир,
Що я можу вам сказати? Щойно був один із epic фейлів, коли ти все кажеш красиво, думаєш, що камера все знімає, а ніфіга. Я вирішив додати сир чеддер. Сиру багато не буває, додам ще трошки. Тепер точно засняв. Для того, щоб сир трохи підплавився, ще раз у мікрохвильовку.
а зверху ось так грудками лосось.
У мене буде два з шинкою і два з червоною рибою.
Цибуля і готово.
Ну і звісно.
Ти будеш зі мною цілуватись після цього?
Ні.
Давай тоді зараз.
Ти зі мною цілуватися після цього будеш? Ні? Тоді давай одразу. Ригать не будеш, правильно? Слухайте, ну це прикольно. Це реально смачно. Сир тут не зайвий. М. Подивіться на цю красу. М.